А, ялиночка. Фотозона, бювет. Це вже, мабуть, сімнадцята двадцять. Ну так, плюс-мінус. Так. Я вгадав. Давайте вийдемо, подивимось. Мабуть, вже пан Женя починає. Так, догнали нашу підписницю, вона нас не бачила. Прийшлось бігти, доганяти. Як же вона зраділа, коли нас побачила. Повернемось до пана Жені, я сподіваюсь, пан Женя зараз щось скаже. Може і заспіває нам щось. Зараз все буде видно.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович поруч з нами. За кілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
А що, вечірню пору станом на зараз, як самі бачите, на бюветі людей багато нема.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з новою концертною програмою у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Євген Літвінкович поруч з нами, така чудова нагода поспілкуватися, сфотографуватися.
А, до речі, трускавецький гусак. Хто не підписаний, нагадую, підписуємося.
Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
А, от весна. Ми так весну до весни будемо показувати. Ну та, це сімнадцята тридцять.
От, заповненість бювета, кому цікаво на цей час. От, заповненість площі біля бювета, кому цікаво на цей час. І зараз ми подивимося, а скільки ж людей на анонсі концерту в цей час. Привіт.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка.
Діма розказував, як ти Тані з вином привіт передавала.
На гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою.
Було таке? Не.
Євген Літвінкович поруч з нами.
Ну.
За декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
Добре, потім.
Тож підходьте до нас.
По п'ять гривень квитки продали, лишились тільки по двісті п'ятдесят.
Ніби не я, але хтось має наші крила, доле моя, любов моя, ти так хотіла, до мене летіла, наша любов, неначе вода, але вона з неба стікає, я не один, і ти не одна, тільки вона нас оминає, нас оминає, нас оминає, нас оминає.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. На гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор».
Наша любов нас оминає, нас Пані та панове, доброго вечора! Будь ласка, трошки ближе підходьте до такого великого артиста, метр п'ятдесят сім. Здалек можна і не побачити, так що прошу. Підходьте, підходьте. Я можу вкусити, але любя. Скажіть, будь ласка, які у вас сьогодні плани? А? Такі ж, як в мене?
Да, на, напиться і лягти спать.
Ну, давайте так.
То вже потім, то.
Напитися, поспіваємо, а потім спати. Я в потяг, а ви де завгодно. Я сьогодні вас запрошую на свій концерт, але ж, знаєте, то більш не концерт, а музично-психологічна терапія. Бо я знаю, що українці дуже співоча нація. Я вже чотирнадцять років живу тут і точно це знаю. І знаєте, <clears throat> коли є тут біль, не кожна людина може піти до психолога. А хтось хоче піти і просто прооратися, проспівати, виспівати свій біль. Так що сьогодні я вас запрошую, дуже файна українська програма, не прогавте часу. Скоро повернемося всі додому і треба мати якісь спогади. Тим більше сьогодні ми не просто кайфуємо, а ми ще й збираємо на З С У. Сьогодні буде розіграна переможна пляшка шампанського, так що я вас прошу. Приходьте, поспіваємо, поспілкуємось, десь слізиночку пустимо. Я ж, ви знаєте, Літвінкович може викрутити слізу. Ну і щоб трошечки підняти вам настрій, і собі також перед концертом, я вас прошу, давайте спробуємо заспівати пісню разом, яку ви знаєте всі, вона стала вже другим гімном з початку війни. Пісня «Ой у лузі». Ви готові? Ну тільки так, знаєте, щоб всі сюди збіглися. Зможете? Я кожному по п'ятсот гривень даю. Так, і дивлюся, куди зразу втікати. Давайте спробуємо. Тільки я вас прошу, ну тут ви скоро роз'їдетесь, більш друг друга не побачите. Чого стидатися? Давайте заспіваємо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Всі разом. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо.
Ні, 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 не годиться нікуди. Давайте так заспіваємо, щоб, знаєте, от таким енергетичним байрактаром сьогодні після нашої зустрічі шарахнуть по Красній площі. От така енергетика повинна бути. Ви готові ще разочок? Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася?
Чому ж наша славна Україна зажурилася? Ви!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А ми нашу славну Україну! Хор зайчиків, я вас люблю. Дякую вам і слава Україні! Я вас всіх запрошую, будь ласка, приходьте сьогодні на концерт. Самий найдушевніший концерт. Ви ж знаєте, що я маю білоруське коріння, бульбяне таке трошки, але ж я вже чотири роки знаходжуся в чорному списку того усатого таракана. Ну, тут діти не можна матюкатися. Тому що я проукраїнський, я завжди з вами. Колись ви підтримали мене на, на конкурсі, а зараз моя черга. І я з вами, мої шановні, до кінця. Так що, якщо хочете, давайте ще заспіваємо. Є така пісня, дуже актуальна, називається «Холодно». Тільки оплески дайте хоч трошечки.